Іноді ворог – це не той, хто йде на тебе з відкритим забралом, а той, хто мовчить і чекає. Він не кричить, не погрожує, не виявляє агресії. Він просто слухає, він киває, виявляє позірну участь, і ти, непомітно для самого себе, починаєш відкриватися. Саме з цього моменту все і починається. З довіри, яка здавалася заслуженою, з розмови, яка звучала як підтримка, з близькості, яка згодом виявляється ретельно розставленою пасткою. Ми часто помиляємося, вважаючи, що руйнує відверта ворожнеча. Але Макіавеллі знав, людину нищить не удар ворога, а ложна близькість союзника. Не пряма атака, а зрада. Бо зрада завжди проникає всередину, вона роз'їдає фундамент особистості саме тоді, коли ти найменше чекаєш нападу. Це стається в ту мить, коли ти впустив чужинця в найуразливіше місце – у свій розум, у своє серце, у свій внутрішній дім. Людина, яка прагне лише вигоди або влади, буде приховувати свої справжні наміри до останнього подиху. Вона одягне обличчя друга, порадника чи вірного супутника. Вона буде такою рівно до тієї секунди, поки їй вигідно тебе не знищувати. Якщо ти не навчився бачити цей момент раніше, ніж він настав, ти вже програв. Ти програв не тому, що був слабким, а тому, що переплутав маску з обличчям. І тепер тобі боляче не від самого удару, а від усвідомлення того, що ти сам підвів цю руку до свого горла. Наївність у світі, де панує розрахунок, це не чеснота, це фатальна помилка, за яку доводиться платити надто високу ціну. Фальш – це отрута уповільненої дії. Вона не опікає миттєво, як гірка правда. Вона проникає в кров через ласкаві слова, через удавану турботу, через дрібні поступки та вчасно сказані фрази, які заспокоюють твою пильність. Ти не відчуваєш, як втрачаєш контроль, ти привчаєш себе не сумніватися, стаєш зручним, доступним, відкритим. А потім одного дня все рушиться, і ти не розумієш, як опинився в цій пастці. Помилка була не в тому, що тобі збрехали, а в тому, що ти сам не захотів побачити очевидне. Макіавеллі вчив дивитися в саму суть речей, без ілюзій та рожевих окулярів. У суспільстві, побудованому на інтересах, чесність – це величезний ризик, прямота часто сприймається як слабкість, а довіра – це розкіш, яку можуть дозволити собі лише ті, хто вміє вчасно зупинитися.
Ти не зобов'язаний ставати жорстоким, але ти зобов'язаний бути розумним. Ти маєш бути раціональним, інакше ти знову і знову ставатимеш мішенню. І щоразу тебе зраджуватиме не хтось інший, а твоя власна віра в ілюзію. Щоб захистити себе, потрібно навчитися бачити. Бачити за кожним словом мотив, за кожною посмішкою інтерес, за кожним жестом допомоги можливий розрахунок. Тільки той, хто бачить реальність такою, якою вона є, здатний нею керувати. Всі інші – лише жертви чужих планів, актори в чужих п'єсах, ресурс для досягнення чужої мети. Можна довго переконувати себе, що це була випадкова помилка, що людина просто зламалася чи заплуталася. Але правда набагато глибша. Ти сам заплющив очі на дивні погляди та уклончиві відповіді, бо твоя потреба в теплі була сильнішою за твій інстинкт самозбереження. Більшість людей не хочуть знати правду. Вони прагнуть підтвердження власних ілюзій. Фальшиві люди саме цим і харчуються. Вони відчувають твою внутрішню порожнечу не як фізичний дефект, а як енергетичну діру, в яку можна зайти без запрошення. Вони надто швидко стають близькими, надто багато слухають, надто часто повторюють, що розуміють тебе краще за всіх. Це створює залежність від їхньої присутності, поки одного разу ти не відчуєш, що задихаєшся. Весь цей простір, який вони займали, виявився ловушкою. Першою зброєю має бути зір, не фізичний, а зір інтуїції та спостереження. Люди рідко бувають такими, якими хочуть здаватися. Це не заклик до параної, це заклик до пильності. Ти не повинен у кожному бачити ворога, але ти зобов'язаний дивитися не на те, що людина каже, а на те, що вона отримує від вашого спілкування. Яка її вигода? Як вона поводиться, коли ти слабкий? Що вона каже про інших за їхньою спиною? Як реагує на твій успіх? У цих дрібницях криється істина, бо підлість не може ховатися вічно. Фальшива людина – це не тільки той, хто щось приховує, а й той, хто витягує з тебе зайве. Вона не діє напролом. Вона змушує тебе розкритися самому. Вона ставить потрібні запитання, підштовхує до зізнань, створює ілюзію безпеки, за яку ти потім платиш болем. Ось де проходить лінія твоєї оборони. Ти не повинен розповідати про себе нічого тому, хто не довів свою здатність зберігати таємниці. Як тільки хтось дізнається про твої справжні бажання, він отримує пульт керування твоїм життям.
Твої наміри – це найцінніший капітал. Якщо ворог знає твій наступний крок, він уже виставив там засідку. Тому справжній захист – це не холодність, а свідомий вибір. Говорити менше, ніж знаєш, показувати менше, ніж відчуваєш. Бути як дзеркало, віддзеркалювати співрозмовника, але не показувати свого внутрішнього наповнення. Це не страх, це повага до власної внутрішньої фортеці. Коли ти навчишся мовчати, ти побачиш, як змінюються люди навколо. Ті, хто прийшов за вигодою, швидко втратять інтерес, бо не знайдуть ключа від твоїх дверей. Ті, хто хоче керувати тобою, почнуть дратуватися. Їхня нездатність проникнути всередину викличе агресію або поспіх. Саме в цей момент ти побачиш їхні справжні обличчя. Вони почнуть говорити про твою недовіру, намагаючись викликати в тебе почуття провини. Але це не про твою недовіру, це про їхній голод до контролю. Чим менше ти реагуєш на такі маніпуляції, тим більше ти володієш ситуацією. Фальшиві люди завжди ненаситні. Їм завжди потрібно більше твого визнання, твого ресурсу, твоєї уваги. Макіавеллі пропонував не боротьбу, а гру. Якщо ти бачиш марнославну людину, дай їй ілюзію величі. Якщо бачиш жадібну, нагодуй її обіцянками вигоди. Ці слабкості – нитки, за які можна тягнути. Людина буде робити все, що тобі потрібно, якщо ти створиш у неї відчуття, що вона все контролює. Люди прикріплені до своїх бажань, і якщо ти бачиш ці бажання, ти бачиш їхню суть. Але пам'ятай, як тільки ти почнеш діяти, фальшива людина відчує загрозу. Вона може вдарити в спину, спробувати зруйнувати твою репутацію, щоб повернути контроль. Тому твоїм наступним кроком має бути не просто спостереження, а точний розрахунок. Не починай діяти, якщо не впевнений, що зможеш довести справу до кінця. Напівзаходи – це запрошення до тривалої війни, яка витягне з тебе всі соки. Якщо ти вирішив викреслити підлу людину зі свого життя, роби це остаточно, без пояснень, без шансів на реванш, без довгих розмов. Окривджена або викрита людина стає вдвічі небезпечнішою, тому ти повинен або нейтралізувати її вплив повністю, або не чіпати її зовсім, доки не будеш готовий. Багато хто з нас помиляється, намагаючись дати другий шанс. Але Макіавеллі був переконаний, природа людини стійка. Той, хто продав тебе одного разу заради власної вигоди, зробить це знову. Не через вроджену злість, а тому, що він так влаштований. Твоя доброта чи твоє милосердя не змінять його архітектуру. Це і трагедія, і звільнення одночасно. Ти не зобов'язаний нікого рятувати. Ти не зобов'язаний бути справедливим до того, хто завжди несправедливий до тебе.
Але ти можеш бути розважливим. Фальшиві люди можуть бути корисними інструментами, якщо ти дивишся на них з холодною головою. Вони вміють те, чого ти не хочеш робити. Вони можуть заходити в ті двері, які для тебе зачинені. Але як тільки ти починаєш вірити в їхнє перетворення, ти знову стаєш маріонеткою. Підла людина не змінюється, вона лише адаптується до нових умов. Вона підлаштовується під твої очікування, вивчає твої нові слабкості, але всередині залишається тим самим мисливцем за чужим ресурсом. Щоб використовувати таку ситуацію на свою користь, ти маєш бути монолітним всередині. Будь-яка скарга, будь-який емоційний зрив – це сигнал для хижака. Вони миттєво відчувають твою втому, твою самотність, твою потребу в опорі, і тоді вони приходять за допомогою, яка насправді є розвідкою. Вони шукають твої нові рани, щоб пізніше натиснути на них. Макіавеллі розумів, навіть наймудріший програє, якщо його біль лежить на поверхні. Не показуй свою вразливість світові, який не прощає тріщин. Твоя відкритість може бути зрозуміла близьким, але вона буде використана фальшивими. Ти можеш бути людиною великої душі, але ти не маєш права бути прозорим. Бути непрозорим – це дисципліна, це сила волі посміхатися, коли всередині бушує шторм. Це не брехня, це форма внутрішнього виживання. Сильний правитель власного життя може здаватися милосердним, але повинен вміти бути твердим, як кремінь. Ти не зобов'язаний горіти, щоб зігріти інших. Ти не зобов'язаний розкривати душу тому, хто вже довів, що не вміє її цінувати. Сила – це не крик, сила – це вчасне мовчання, це погляд, який нічого не просить, це поведінка, в якій немає виправдань. Ти нічого не повинен доводити. Той, хто справді поруч, зрозуміє твою тишу, а той, хто вимагає пояснень лише для того, щоб залишитися, піде, як тільки ти замовкнеш. Фальшиві люди живуть лише в шумі, бо в тиші їх стає занадто добре видно. Коли ти стаєш витриманим і спокійним, ти нарешті готовий до остаточної дії. Це рішення – прибрати коварних людей зі свого життя тихо і безповоротно, без істерик, без гніву, без останнього слова. Кожне твоє пояснення – це новий гачок, за який вони спробують зачепитися. Краще бути жорстоким один раз, обірвавши зв'язок, ніж терпіти шкоду потроху кожного дня.
У цьому і полягає справжня зрілість. Ти йдеш не тому, що ти злий, а тому, що ти обираєш себе. Ти обираєш самоповагу замість вічного очікування змін. Фальшиві люди не вміють відпускати, бо вони ніколи по-справжньому і не приходили. Вони просто користувалися тим, що збудував ти. Як тільки ти зачиняєш двері, вони починають звинувачувати тебе, вдавати жертву, шукати нові шляхи доступу до твого ресурсу. Це не каяття, це реакція на втрату джерела енергії. Ти не повинен озиратися назад. Ти вже все зрозумів. Ти перестав бути частиною їхньої гри, а отже, ти вільний. Ти вільний не від конкретної людини, а від ілюзії, що ти міг на неї вплинути. Ти вільний від віри, що на добро тобі обов'язково мають відповісти добром. Тепер ти йдеш далі, сильнішим, яснішим, глибшим, з холодною головою і серцем, яке знає собі ціну. Ти йдеш у тишу, де чути не чужу брехню, а власну істину. Це і є твоя остаточна перемога – стати недосяжним для маніпуляцій, стати непробивним для фальші, просто жити без них. Макіавеллі назвав би це не жорстокістю, а найвищою мудрістю. Бо жорстокий той, хто продовжує грати, а мудрий той, хто йде назавжди.